Оксана Халимон прямує з Чернігова до Ріпок. Тут жінка відкрила першу і єдину у цьому селищі піцерію. Облаштувала її у власному продуктовому магазині.
Ми захотіли надати людям ті послуги, яких вони не можуть отримати в Ріпках. Проаналізувавши, в Ріпках, зрозуміли, що в Ріпках піцерії немає.
Для того, щоб це зробити, Оксана подала заявку на грант.
Коштів на відкриття піцерії у нас не було, бо обладнання піцерії, воно досить дороговартісне. І тому мною була подана заявка на грант, який я благополучно виграла. І завдяки цьому гранту я отримала дане обладнання піцерії.
Тепер тут щодня печуть від п'ятдесяти до сімдесяти піц, розповідає Оксана.
Раніше ми їздили раз в місяць там, а тепер можна хоч куштувати кожен день. Піца дуже смачна, є багато видів.
Оксана за освітою бухгалтер, але вже дванадцять років працює в торгівлі. На початку повномасштабного вторгнення жінка мала тільки один власний магазин і була найманою директоркою мережі. Каже, не виїжджала з Чернігова, а дистанційно продовжувала працювати.
Це був досить такий складний період, бо деякі магазини на той час, де я була директором, вони були в окупації. Але ми пройшли цей шлях, ми випрацювали таку схему. У мене був такий блокнот, де я записувала, де кожен магазин зберігає кошти, бо коштів в магазинах було там значна сума на той момент, оскільки всі магазини, не лише там, де я працювала, всі розпродались майже під ноль, бо скупили все.
Жінка каже, принципово залишається в Україні та допомагає розвивати місцевий бізнес.
Я хочу жити там на рідній землі, хочу давати тут людям роботу, бо я, я розумію, що прийде перемога, це просто питання часу.
Наразі в команді Оксани п'ятдесят три працівники, серед них є переселенці та люди з інвалідністю.
Кожного місяця ми сплачуємо близько двохсот двадцяти тисяч в місцевий та державний бюджети у вигляді податків.
Нещодавно Оксана відкрила піцерію ще й у Мені. Крім того, працює над новим грантом, аби такі піцерії були і в інших населених пунктах Чернігівщини.
Це є досить актуальним, аби люди не їздили за смачною піцею, наприклад, Чернігів, а коштували у себе вдома.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.